Привіт! Розпочинаємо заняття. Сподіваюсь, ви сповнені сил і енергії, бо вчора був вихідний. Отже, руки в сторони. І ми по черзі одну руку вниз прокручуємо, іншу вгору, ніби як нам треба рушник викрутити. Розминаємо плечові суглоби. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо руки вгору, піднімаємось на носочках і одночасно згинаємо, розгинаємо кисті. Піднімаємось, опускаємось. П'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. По черзі прокручуємо стегно назовні. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер всередину. П'ять, чотири, три, два, один. Покрутили тазом. Невеличка така руханка у нас в одну сторону і в іншу сторону. Тепер піднімаємось на носочки, потягнулись, розкрили грудну клітину, вдих, видих, опускаємось на п'ятки, призгинаємо коліна і вперед рух, руки, видих. Вдих, потягнулись, видих. Вдих, видих, та штовхаємо вгору. Вдих, розкрили, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Закінчили. Штовхнули підборіддя ближче до яремної впадини. І ніби потилицю ми хочемо штовхнути назад. Можна навіть поставити отак руки і намагатись супротив зробити. Потилицею ми тиснемо в долоні. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Вліво, вправо головою скрутки. п'ять, чотири, три, два, один. До одного плеча, до іншого. п'ять, чотири, три, два, один.
Закінчили. Переходимо до безпосередньо практики. Ступні ставимо разом, призгинаємо коліна. Ви вже знаєте цей стрибковий елемент. Сподіваюсь, любите його. Обняли себе за плечі і вистрибуємо. Обняли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Кожного разу руки ми змінюємо, продовжуємо. Видих, видих. Ну і кожного разу ми стрибаємо низько, тобто розкриваємо. Ще трішки, давайте. П'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Відчули, як потекла енергія по тілу. Супер. Значить, буде продуктивний день. Відпочиваємо і готуємось до другого підходу. Відновили дихання, вдих, видих. Вдих, видих, плавний. Поїхали. Другий підхід. Призігнули коліна, присіли, обняли себе. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Присідаємо низько, пам'ятаємо, коліна розводимо в сторони. І стрибок теж коліна призігнуті. Поїхали ще. П'ять, чотири, три, два, один. Відпочили. Відновлюємо дихання. І готуємось до наступного елементу. Зараз я покажу спочатку. Ми розвертаємо ліву ступню трішки в сторону, а праву опускаємо на коліна, таку невеличку відстань маючи між коліном і п'яткою. Корпус вперед розвернутий. Припіднімаємось, присідаємо і інше коліно ведемо до п'ятки. І знову розкрили коліна в сторони, коліно до п'ятки. Пробуйте спочатку повільно, присіли. Тут можна присідати не прям дуже низько, але добре коліна призігнуті. Присіли. Тепер праве коліно ведемо до лівої п'ятки.
І підняли, розвернули. Тепер ліве коліно до правої п'ятки. Розвернули ноги в сторону. Поїхали. Тепер динамічно. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Закінчили. Відновлюємо дихання. Струшуємо ноги, якщо є напруження. І готуємось до чого? До другого підходу. Є. Бо радість і задоволення від занять – це найголовніше. Отже, ноги ставимо широко. Присіли. Поїхали. Ліве коліно до правої п'ятки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Активніше. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Один. Відпочили. Супер. Походили, відновили дихання. Вже відчуваємо свої стегна. Це добре. Вімкнули трішки. Але це ще не все. Ставимо ноги широко, ширше, ніж наш таз, і присідаємо низько. Таз рівень колін. Руки в сторони. Підкрутили таз, коліна не завалюємо всередину, навпаки намагаємося розкрити. Спина рівна. Руки в сторону і такі махи, як в колібрі. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочили.
Ще відпочиваємо п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо ноги широко, присідаємо, те саме положення. Таз опустили низько, ще нижче, я все бачу. Руки в сторони, поїхали, махи руками. Спина рівна. Но коліна не завалюються всередину. П'ять, чотири, три, ще трішки, два, один. Відпочили. І з хорошого ноги вже включені. Переходимо далі. Переходимо в положення на четвереньки. Руки під плечима, коліна під тазом. Завертаємо носочки і штовхаємо таз вгору. Коліна призігнули і живіт тягнеться до стегон. Можна порухати стегнами. Коліно одне більше, менше згинати. Щоб знайти зручне положення, і штовхаємо таз вгору. Із цього положення ми опускаємо коліна, але не ставимо на підлогу. І фіксуємося в цьому положенні, зупинились і поперек штовхаємо вгору, включаючи прес. п'ять, чотири, три, два, один. Таз штовхаємо вгору. п'ять, чотири, три, два, один. Опустили коліна. шість, п'ять, чотири. На підлогу не ставимо. три, два, один. Собака мордою вниз. шість. Коліна призігнуті. п'ять, чотири, три, два, один. Коліна опустили дуже низько, але не на підлогу. Поперек вгору штовхаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Таз вгору. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коліна опустили. Поперек вгору. дев'ять, Прес включений. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Таз вгору. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руками підійшли більше вперед, вийшли в планку. Таз підкручений, не провисає, вгору не піднімаємо. І ми по черзі в швидкому темпі тягнемо коліно, по черзі одне коліно до ліктя, інше. І з видихом С. Виглядає це так. С, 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 С. Поїхали. С, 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 С. Прес включений. С, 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 С. Зупинились. Коліна опустили на підлогу, відпочили. Хух, хороше заняття сьогодні. Фух. Відпочили, відновили дихання, відновили сили. Вдих, видих, відчуваємо своє тіло сильним, здоровим, міцним, стабільним і таким, яким точно воно нам подобається. Робимо себе закоханими в себе, в своє тіло. І для цього ми продовжуємо. Виходимо знову в планку. Руки під плечима, п'ятки зміщуємо трішки вперед. І переходимо в планку на прямих руках вгору. Зафіксувались. Пряма планка, зафіксувались. Тепер іншу руку вгору, зафіксувались. Знову пряма планка, зафіксувались. Інша рука вгору. Знову пряма планка. Інша рука вгору. Знову пряма планка. Інша рука вгору. Прямо. І рука вгору. Опустились на передпліччя. Планка на передпліччях, таз вгору не піднімаємо, прес підкручений. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили коліна. Відпочили трішки. П'ять, чотири, Три, два, один. Лягаємо на живіт. Руки під плечима. Витягнули себе, ніби ми хочемо нижніми ребрами зачепитися за килимок і видовжити свій хребет. Руки й ноги підняли. П'ять, чотири, три, два, один. А тепер намагаємося руками дістати за ноги і розкрити грудний відділ ще більше. П'ять, чотири, три, два, один. Положили ноги, розслаблені, розслабили руки під плечима і виштовхуємо себе за допомогою рук, піднімаємо і опускаємо, торкаємось лобом до килимка. І ще підняли. Якщо виникає біль в попереку, можна далі руки поставити. Опустили. Підняли. Опустили. Підняли. Опустили. Підняли. Опустили. Розслабляємо спину свою. Опустили. Підняли. Опустили. Підняли. Опустили. І ще підняли, опустили. Можна положити долоню на долоню, на них лоб і трішки відпочити. Піднімаємось і одразу перекочуємося на бік, ставимо руку на передпліччя і виходимо в бокову планку. Для кого надскладна бокова планка і ви робите якусь фігню або не робите взагалі, є такий трішки полегшений варіант. Ми е, нижню ногу згинаємо в коліні на рівні верхньої ноги і припіднімаємось. У нас є додаткова опора, але замітьте, це не, не отаке. Це повністю вирівняна нога, але зігнута в коліні. Ось мене штани заважають показати. І таз штовхається вгору. Це важливо. У вас є опора на коліні, нога стала менша, але оці м'язи ми штовхаємо.
А хто може протриматись, піднялись, руку вгору, п'ять, чотири, три, штовхаємо бік нижній вгору, два, один. І помінялись одразу на іншу сторону, вийшли. Бік штовхаємо вгору. п'ять, чотири, три, два, один. Сідаємо на килимок зі схрещеними ногами. Закриваємо очі, долоні положили на коліна. І спостерігаємо свій стан, як він змінився після тренування, як багато стало уваги в тілі, як наше тіло стало відчутним нам. Пройдіться внутрішнім поглядом по своїм ногам, сідницям, животу, спині, плечам, голові. Зробіть пару глибоких вдохів і видохів. Відпустіть все напруження з тіла. Вдих і видих. Побажайте собі хорошого дня. Можете проговорити якісь афірмації для себе або для свого тіла, те, що для вас зараз важливо. Наприклад, я впевнена в собі, або сьогодні в мене все буде супер. Все, що вам би хотілося, щоб якась важлива людина сказала вам це сьогодні, а так як ви є найважливішою людиною в своєму житті, скажіть ви це собі. Скажіть, як сильно я себе люблю. Скажіть, яке прекрасне і сильне в мене тіло. Ось так. І наше заняття на сьогодні закінчено. Гарного вам дня!